Вітаю, друзі! Нещодавно я записував ролик, як зареєструватися в пенсійному фонді, але показував вам, як це робити на комп'ютері. Не у всіх є комп'ютери чи ноутбуки, і тому в цьому ролику я хочу вам показати, як зареєструватися в пенсійному фонді через телефон. Поки я буду розповідати, а ви підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових цікавих серій. Для цього на телефоні не потрібно нам заходити на сайт пенсійного фонду, а достатньо скачати додаток. Для цього ми заходимо в Google Play, якщо у вас Android, або в App Store, якщо у вас iPhone. Заходимо в Google Play і в пошуку пишемо, так і пишемо П Ф У. П Ф У, бачите, він саме перший з'явився, пенсійний фонд. Натискаєте на нього. І в мене він вже встановлений, а у вас буде тут установити. Натискаєте «Встановити», скачуєте його і потім відкриваєте. Або заходите на робочий стіл, де він у нас скачався, цей додаток. Заходимо в додаток. Ось такий у нас інтерфейс. Увійти за логіном, увійти за Е Ц П, увійти за GovID. Ну, увійти за логіном. Для цього потрібно зареєструватися. А щоб зареєструватися, треба отримати спеціальний код, який можна отримати тільки тоді, коли ви зайдете в пенсійний фонд особисто, і там тільки можна отримати код, тобто вживу. То нам це не підходить, не всіх є можливість приходити в пенсійний фонд і чекати величезні черги. Далі, увійти за електронний, електронним цифровим підписом. Теж не всіх він є, але якщо вам цікаво, як його зробити, я в опису оставлю посилання, і ви можете його зробити, цей електронний підпис, який знадобиться і для входу в пенсійний фонд, і для входу в інші державні установи, якщо ви хочете щось підписати онлайн. І третій, найпростіший, це увійти за GovID. Тобто, якщо у вас є якийсь банк онлайн. І я покажу на прикладу банку, як ми заходимо в Gov, в пенсійний фонд. Натискаємо «Увійти». І отакий інтерфейс відкривається. Натискаємо на цю стрілочку і вибираємо той банк, який у нас є онлайн, який у вас є. Чи то Монобанк, чи то Ощад, чи то Приват, чи Укрсиббанк. Ну, так як у мене Приват, то я вам покажу на Приваті. В принципі, воно на інших банках приблизно так само робиться. Натискаємо Приватбанк, вибрали, натискаємо Продовжити. І щоб зайти, нам запропонує спочатку зайти в наш банк, онлайн-банк.
Заходимо в наш онлайн-банк, зайшли в банк, і нам буде підтвердити. Такий інтерфейс, натискаємо "Підтвердити". Тут нам пропонує перевірити дані. Перевірили, якщо все нормально, натискаємо "Даю згоду на поширення персональних даних" і натискаємо "Продовжити". Іноді, коли сайт перевантажений, то трохи треба почекати, поки прийде авторизація. І ось я зайшов уже в додаток пенсійного фонду свій і вже можу дивитися тут і користуватися всіма послугами онлайн. Якщо у вас, якщо у вас з першого разу не буде получатися зайти, то пробуйте ще раз, ще раз, тому що я ще раз кажу, що сайт перевантажений часто буває, і не завжди з першої спроби можна зайти на цей сайт. Так все просто, друзі. Пробуйте, реєструйтесь, взнавайте свій стаж, свою пенсію, і хай у вас все виходить. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.